Ну, давайте подивимось, яка людина за вами слідкує. Хто ця людина? Я вас всіх вітаю. Розклад загальна, одна позиція, тому постійно нагадую. Загадайте себе, подумайте тільки про себе і більше ні про кого, ні про що. Можете навіть назвати своє ім'я, щоб ми прочитали, хто ви. А потім подивимось, яка там людина за вами слідкує. Хто ви, до речі? Ви розумна людина. Ви прийняли якесь рішення, ви щось зрозуміли для себе. Туз мечів, ви вже знаєте, навіть десь зрозуміли, що потрібно якось ставити крапку. Тут можна, знаєте, тут можна про, по, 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 особливо, особливо по-різному, знаєте, аркану можна тут і зрозуміння, і ясність, тут, тут багато що може прийти до вас, але сигніфікатор туз мечів, ви така людина, яка може рубанути і все. А, трошечки жадібна людина ви. Ви можете бути людиною, яка, знаєте, закрита. Тут більше йде мова, що ви розумієте, що ну, не всім потрібно щось а, а, розповідати. Жадібна в тому сенсі, що ви не будете витрачати свою енергію, свої ресурси на будь-кого і на будь-що. Ви тут подумаєте двадцять разів перед тим, як зробити. Тобто тут є такий сигніфікатор, все своє тримаю при собі, тому і жадібність. Тобто жадібність на емоції, на прояв емоцій, на почуття, на дії та інше все. Ви зараз перебуваєте на виборі. Знаєте, у вас який іде вибір? У вас іде вибір більше розумом. І, знаєте, коли розум, внутрішні процеси не згодні один з одним. Почуття, наприклад, серце говорить одне, а розум інше. Тобто ви знаєте, чого ви хочете, але ви все одно стоїте перед якимось вибором. І на дні колоди паж жезлів ми бачимо. Ви людина дієва, можливо, ви щось розпочали. Можливо, нове знайомство, нове захоплення, нові якісь горизонти відкривати для себе. Незважаючи на те, що ви зараз закриваєтесь, можливо, ви закриваєтесь від когось, а можливо, від, від чогось навіть. Можливо, вам потрібен час на роздуми, на а, зваження, так хочеться сказати. І так, якщо ви впізнали себе, і тут знову виходить якась така цікава карта, яку побачила, дев'ятка кубків. Ви наповнення, наповнена людина, і тому ви не хочете витрачати ні свій час, ні свої ресурси, ні свої гроші, нічого не хочете просто так. Ви хочете як побути, знаєте, на самоті. Ви можете перебувати і в компаніях, і зараз спілкуватися з кимось, тобто наповнюватись. Вам отаке, знаєте, враження, ви кайфуєте. Це карта кайфу, задоволення, розумієте? Ну, яка людина тут За вами слідкує. Давайте подивимося. Цікаво. Так, насправді слідкує, тут зірка виходить. Тут може бути інтернет, фотографії, відео, можливо, ви в соцсетях щось викладаєте, так? Можливо, ви ведете свої якісь блоки, ну, тобто це ви транслюєте щось і за вами підслідковує якась людина. Ну, тут може бути, до речі, і, бі... і дуже багато людей, але, ну, все одно хочеться подивитися, можливо, тут покажуть нам людину, яка насправді за вами підслідковує з якоюсь метою. А, ця людина, а, яка, до речі, по зіроньки це може бути жінка, до речі, тому що по сигніфікації нам не показали, хто це, чоловік чи жінка, тому ми будемо припускати, що це може бути жінка. Жінка, на, вона далека, холодна, ви на відстані і з нею можете не спілкуватися. Тут дев'ятка жезлів, тут оборонна позиція, від якої вже тошнить. Хочеться так щось сказати мені. <laughs> Ця людина обороняється і вже хоче, знаєте, її вже тошнить. Ну, тому що тут щось завершилось. А знаєте, що ще по світу хочеться сказати? Ця людина з вами не просто на відстані, а може бути навіть в різних державах, взагалі дуже далеко. А, і це може бути через інтернет. Тобто тут людина може працювати через інтернет, тут людина може слідкувати за вами, іменно слідкувати, тобто ви не те, що там, знаєте, ви живете, а там напроти вас там якась є квартира чи будинок, де там з біноклем <laughs> хто слідкує. Ні. Тут по інтернету це натяк, натяк. Ну, з, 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 з цією людиною у вас дуже багато конфліктів було, і, можливо, ви не, не дійшли до якоїсь такої, так би мовити, компромісу, чи кожен відстоює своє. Тут конкуренція, до речі, тут багато конкуренції. Людина сама, на самоті. Це не говориться, що на самоті, що навколо цієї людини немає нікого. Ні, це, знаєте, духовний процес, це пошук свого шляху, пошук відповіді на свої запитання. Це людина, яка сама може не знати, чого вона хоче, вона не знає відповіді на якісь запитання. По лицарю жезлів дуже-дуже всього хочеться. Тут, до речі, людина може хотіти проявитися. Людина-фантазер, людина, який може фантазувати, коли дивиться на вас і може, знаєте, так, ну, не будемо говорити, <laughs> задовольнятися. Ну, тому що людина закрита від вас, це приховане. Тобто людина, яка слідкує за вами, ви навіть можете не уявляти, хто ця людина. І тут вся інформація прихована. Тут дають якісь такі натяки, але не дають конкретнішої відповіді. Хто ця людина саме для вас?
Король мечів – це може бути колишня людина, це може бути лікар, хірург, це може бути правоохоронні органи, тут може бути судові системи, тут можуть бути юристи, програмісти, військові, ті, які працюють з металом, тобто такі, знаєте, в холодній енергії. Тут, до речі, людина далека не глупа, вона може бути дуже розумною, вона знає, що вона робить і задля чого робить. А задля чого ти робиш? Тому що, а, тому що цій людині дуже важко, дуже важко, дуже багато тягаря у цій людині. Маніпулює ця людина, взагалі маніпулює і хоче якось так, знаєте, таке враження, як, ну, знаєте, не вистачає, не вистачає вас. Тут таке враження, що ця людина просто от на самоті відкинута, тут бездуховність, тут втрати, тут таке враження, що пустота у цій людині, от не, не, ну, вона не визначилася, людина взагалі в своєму житті, тому може підслідковувати, щоб дізнатися якусь інформацію. Ми ж знаємо, що коли ми знаємо інформацію, ми керуємо світом. Тому людина з цією метою. Ми ж, до речі, ще підсказка, у вас, можливо, з цією людиною кармічні відносини або були, <laughs> але або будуть. Тобто ви, хтось із вас є вчителем цієї людини, і ви можете бути різні віком, віросповіданням, тобто тут багато чого, навіть, знаєте, і, і держави різні, і взагалі погляди різні, але ще може бути, якщо ви не одружені або не заміжня, так, то у вас тут ще може бути ця людина підслідковує, може вона хоче насправді з вами познайомитись. В холодних енергіях, тому що, ну, в принципі, з вами може бути навіть незнайома, тому що там виходила жриця, тобто таємниці. Це може бути колишня людина, або це людина нова, яка хоче до вас проявитися і не знає як. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по приводу цього розкладу. До зустрічі!